І доброго дня, вечора всім, хто завітав на мою кухню. Зібрала сьогодні отакий урожай помідорів свого города. А тут ось у мене 3,5 кг, десь плюс-мінус. Вирішила таки законсервувати цілими помідорками і згадала такий старезний рецепт. Я вже давно по ньому не консервувала. Можливо, хтось із вас знає цей рецепт, можливо, ви вже давно за ним по ньому консервуєте, він може у вас і улюблений. Ну, я вже так давно живу, що вже й не пам'ятаю, скільки в мене вже улюблених і скільки разів я консервувала. Тут збирала ще такий мершавенький перець, також сюди його. Ну, стандартний набір спецій. Цей раз ще хочу покласти зерна гірчиці, а так лавровий лист, духмяний перець, чорний перець горошком, часник, сіль, цукор, оцет і зелень, якщо можна так назвати зеленню, бо також горить від спеки. Листя хріну, корінь вже не стала викопувати, дуже твердо. І кріп отакий. Ну, також банки буду консервувати у літрових банках цей раз. Хоча рецепт буде з розрахунку на 1,5 літра води, того що так мені легше, в 3-літрову банку завжди входить 1,5 літра води. Отак і консервуємо. Всі приправи я кладу на дно банки і зверху. Спочатку гілочку кропу, десь отаку, чесничину, зубок. Сильно дрібно не ріжу і не сильно крупно. Десь пів чайної ложки зерен гірчиці, так, на око. Духмяного перцю штучок 5. Перцю горошком штук 10. Ну так, скільки в жменю всиплю. Особливо не рахую. Так, кину гостренького перчику. Так, і закладаю помідори. Спочатку де крупніші, у мене тут в основному мілкі. Так, можна ще таку перчину, хрін. Зверху ще таку гілочку кропу прикрию.
І так заповнюю всі баночки. Такі маленькі у мене будуть помідорки. У мене перша вода чиста, без маринаду, закипає вже. Це я заливала в банки, вимірювала. І в мене тут вийшло 1,5 порції. Це тепер оцим кип'ятком я буду заливати перший раз помідори. Так, я банки поставила на ножі, щоб не лопнула. Не знаю, як би так обережно, щоб і вода не розлилася. Ай. Накриваю кришками. І так заливаю всі баночки і залишаю пропаритися хвилин на 15. Так, банки вже такі тепленькі, можна їх вільно брати руками. І буду зливати тепер цю воду назад в каструлю. Накриваю кришечкою такою, щоб зручно. Я собі тут чуть води залишила, мілілітрів 50, тому що так як поки нальється туди-сюди, то ліпше хай розсіл залишиться, чим його не вистачить. Я відразу, не дожидаючись, поки вода закипить, готую маринад. Всипаю сюди спочатку сіль. Виміряти будемо все столовими ложками. Так як у мене тут 1,5 порції, а розрахунок йде на 1,5 літри води, я точніше укажу всю грамовку під відео, то я додаю на одну порцію йде 2 з гіркою столові ложки солі, я додаю 3 з гіркою столових ложки солі. Тепер, якщо на 1,5 літра на одну порцію йде 6 столових ложок цукру, я додаю 9. Розмішую і доводимо до кипіння. Аж наприкінці вливаю 3 повних столових ложки оцету 9%. Ну, так як у мене 1,5 порції. Так, 2, 3. Розмішую. Прямо гарячий розсіл, кип'яток. Заливати ополоником банки. Банки закручуємо кришками, перевертаємо догори дном і ставимо на добу, укутуємо.